Силіконові форми для кексів від бренду Ernesto. Це одна штука буде коштувати, одна упаковка вісімдесят п'ять гривень. У лоті буде п'ятнадцять упаковок. І ось які вони будуть. Ось такі, бачите, силіконова форма велика така вона йде, гнучка, можна її використовувати до двохсот п'ятдесяти градусів, випікати в пічці. І, е, вона йде, е, зараз скажу, розмірами дванадцять на два сантиметра. Потім будуть ось такі форми, бачите, для кексів, вони також різнокольорові, класні форми. І, е, таких у лоті буде чотири упаковки таких кексів і, е, форм. І розміри їх будуть, е, вісім на три з половиною сантиметра. І ось така менша форма, також, бачите, вона йде тут по дванадцять штук у упаковці. Вони будуть, е, розміром сім на три сантиметра. Тобто можна випікати класні кекси, отаких шість штучок, отаких упаковок, е, буде чотири штуки, і ось таких побільше буде п'ять штук. В кожній упаковці не, не одна, а шість або дванадцять штук. І ціна виходить вісімдесят п'ять гривень за упаковку. Лот іде п'ятнадцять отаких упаковок різних, е, і ціна лоту дві-, тисяча двісті сімдесят п'ять гривень. Тож, щоб замовити ці силіконові форми для кексів вже зараз, пишіть нашим менеджерам, звертайтесь, замовляйте і багатійте.